Всім мої вітання. Нарешті придбав пристрій, зарядний пристрій для акумулятора. Сів акумулятор на мотоблок і нема чим зарядити. Просити не допросишся, а возити, де продають, то теж не варіант, якби. Ну, я в них не розбираюсь і якби то прийшлося просити вашої допомоги. Всім дякую за коментарі. І вибирав я, напевно, коли те відео вийшло. Ну, та більше тижня назад, мабуть, півтори, а то й до 2 тижнів назад. Читав всі коментарі. Вибір або інверторний, це старого типу Forte 10C, якщо не помиляюсь. Ну, він коштує півтори, навіть трошки більше. І в мене фірма Osram. Це імпульсний пристрій нового типу. Ціна плюс-мінус однакова, якби. Я дивився, в нас в автомагазинах ціни ще більші. Це я дивився на Епіцентрі. Ну, я так подивився, почитав. Дякую всім. І це вже мав їхати брати. Якби, ну як, зробити замовлення, щоб хтось забрав. Ми самі не дуже так місто немає бажання їхати, самі розумієте, яка ситуація. І подивлюсь по акції, був Дніпроемовський. На 300 гривень дешевше. До речі, акція вже кінчилась. Зараз такий коштує 1600 гривень. Він був на 300 гривень дешевше. На 400 даже. 390, якщо бути точним. Ну, не стіль важливо. Я довго думав, яку вибрати, чи нового, чи старого, але все-таки більше якби до нового, якби треба йти в ногу з часом. Я дивлюсь, що і саме цей пристрій досить непогані відгуки про іменно такого плану імпульсні. Ну, ціна одних от 1500 гривень і вище. Ну, там залежить, де ви будете брати. Навіть в інтернеті, іменно на імпульсні, там такого плану, щоб він прослужив, якщо це не підробка. Ну, там дивився 1300 і то, і все. Ну, плюс-мінус ціна якби однакова кругом.
Потім, ну давайте покажу відгук. Це буде, скажімо, більше огляд. Відгук це треба заряджати. Я вже так скажу, що я вже батарею зарядив. Вона в мене, скільки там, 12 вольт 35 ампер часов. Це до кентавра десятки. Довго заряджала. Ну, напевно, годин 6, а то й 7. Зарядила. Зараз я покажу цей зарядний пристрій, що сюди входить. Це вчора буквально. Я замовив його дня 4 назад. А це вчора так получилось, що забрав. Там ще день і вийшла б бронь. Така книжечка до нього йде. Тут, по суті, якби немає нічого такого. Просто загальні, скажімо, положення, як його підключати і так далі. Ну, таке. Далі клема на акумулятор, ну, якщо я правильно розумію. Подобається те, що от ці клеми, бачите, вони з такими цими, щоб вода не попала. Це плюс, я думаю, і предохранитель стоїть. Така сумочка, досить непогано таку цупкого паперу. Це я вже заражав, то я вже так. Плюс, що тут є такі присосочки, знаєте, ну, чи ліпучки, не присосочки, а ліпучки, що можна тако, бачите, скрутив його і все. Якість, ви знаєте, якість досить, досить непогана. От, ну, то напевно, клема отут мідь. Тут, напевно, сантиметри 2,5, то й 3 буде. Ну, така. Досить, досить непогано. І тут так само. От. Це мені подобається, якби. Ну, сам пристрій. Це ще не здер, десь там чек є. От вони вліпили таку цю. Якщо заряджати, я так скажу, для мотоблочної батареї вона ж не то, що сильно. Це якщо сильно, то режим реконт. Тут є режими. Він переключається, просто нажимаєте на цю кнопочку.
Зверху. Для начала як там? Підключається на батарею, воно зразу показує вольтаж, яка в батареї є, як вона там розряджена. Тип батареї тут воно показує. І можна просто нічого нажимати, воно буде собі її заражати. Ну, ти все, навіть, я не знаю, ну простенько, як дважди два. Ну, а в тому там крутити, виставляти. Ну, якби цей більший такий компактний, більше сподобався. Ну, побачимо, як він буде служити. Я відгук декілька разів заражу, то я думаю, лишу його, як він що служить. Ну, поки все якби влаштовує. Ну, можливості я то зарядив вчора, але можливості перевірити батарею немає. Тому що я ще поки не збираюся нікуди їхати. Батарея просто заряджена стоїть. Що зарядив, це так вкинув, думаю, мало ли що то. Треба буде, то ще підзаражу. Ну, якось так. В принципі, ну, що я можу сказати? Ну, то, що по дешевці взяв по акції, плюс, а так, ну, зарядне як зарядне. Ну, нарікань поки немає. Ну, це, що я тільки раз зарядив, це треба, щоб я хоча б рік прокористувався, тоді вже можна якісь, чи хоча б 10 разів зарядив його тоді. Хоча акумулятор свинцево-кислотний, то я думаю, прийдеться мені часто заряджати. До речі, друзі, якщо ви дивитесь, то розбирається от про мотоблоках. У мене є два варіанти. Я прочитав ваші коментарі, мені багато пишуть, що постав генератор. Постав генератор, но там, що це поганий акумулятор, типу треба генератор. Но міняти треба і акумулятора, і поставити генератор. Я так підрахував. Генератор. Ну, от 500 гривень. Ну, давайте так, грубо говоря, з установкою, плюс купити, чи заказати, чи тут, тири-пири, туди-сюди. Те все десь, грубо говоря, 1000 гривень. Ще плюс там підключення, то все 1000 гривень. Ну, хороший акумулятор, 12 вольт 36 ампер годин. Ну, в тих магазинах, які, скажімо так, спеціалізуються на цьому, де пише кількість заряду, який тип, яка гарантія, там більш-менш і 2 роки, і 3 роки, кількість зарядок пише, то хороший акумулятор буде не менше 4 стояти. Це виходить сума 5 тисяч гривень. Тепер дивіться, друзі, за 5 тисяч гривень, якщо це гратися, то можна за 5 тисяч заказати цей акумулятор літієвий з 21700 елементи, 2000 зарядок за 5000. Те же саме, ця зарядка піде. Як хто як би вчинив би на моєму місці. Чекаю коментарів, це так, думки на майбутнє.
Думки на майбутнє, як там воно що. Ну, доживемо, побачимо, в принципі, але це я так думаю, що ставити генератора туди, купляти акумулятор, що заказати зразу цей акумулятор літієвий. Ну, одне й те саме. То сенсу є заморочуватися. Під літієвий підзарядив і все. Він так, ну, по-перше, він легший, по-друге, він так, ну, не сідає. Літієвий. Ось так. Чекаю ваших коментарів. Поки все. Обов'язково далі зніму продовження, як воно все працює, що і як. А поки чекаю коментарів, до нових відео, всім приємного дня.